Привіт! У мене для вас є промокод на подарунок, розкажу в кінці відео. Шукайте подарунок мамі, сестрі, однокласнику, брату, сусіду. Ми зібрали 6 варіантів подарунків на різний бюджет, які здивують цих людей, будуть їм приємними і покажуть, що ви дійсно їх любите. І крім промокоду, я вам покажу подарунок, який навіть упаковувати не треба, він ідеальний. Ставте лайк на це відео і перший лот – індивідуальна зоряна карта. Personalized Star Map. Якщо ви романтична натура, то це карта зоряного неба в той день, коли сталося щось важливе для вас або для людини, якій ви робите цей подарунок. День весілля, день першого поцілунку, день народження кота. Ця карта підійде на будь-який привід, і ще там можна залишити внизу пам'ятний напис англійською, звісно, бо це підбірка CambridgeUA. The day we met – день, коли ми зустрілись, або The day you said yes – день, коли ти сказала так. І внизу дата. Кайф. Другий варіант подарунку скоріше для друзів або для родинного кола. Отій самій одній людині, яка всю команду збирає у себе вдома, подаруйте настільну гру. Ясне діло, англомовну, бо це не тільки чудова можливість пограти, а й почитати написи англійською або навіть поговорити англійською. І звісно, що всі прийшли грати і розважатися, а не засуджувати вашу вимову або граматику. Тому скористайтеся можливістю і подаруйте англомовну гру, наприклад, це може бути Монополія. Або Cluedo – це детективна гра, і їх, до речі, обидві створила американська компанія ще в 30-х роках минулого століття. Але, звісно, ви можете знайти щось більш сучасне, головне англійською. Ще одна цікава ідея – підписка на Netflix, аби людина дивилася фільми і серіали в оригіналі, на British Vogue, на Forbes, на Cosmopolitan, аби всі топові статті ця людина мала змогу читати в оригіналі англійською мовою. Ще можна, наприклад, на платформу Masterclass, там зібрані найкращі онлайн-курси із різних сфер, також англійською мовою. І нарешті промокод. Настільний, модний, надихаючий і неймовірно красивий. Англомовний календар від Це тобі у колаборації з CambridgeUA на твій особливий 2025 рік. На сторінках цього календаря є цитати і фрази, які мотивують і надихають рухатись далі і щось робити. You're loved unconditionally. Тебе люблять безумовно. Ти великий молодець, сьогодні твій день, і опиши, якими словами ти його опишеш. What words will you choose? Ось такі речі всі 365 днів надихатимуть вас на сторінках календаря. І для вас цей календар ексклюзивний, тому що CambridgeUA не просто допоміг перекласти його на англійську мову, а й кожного місяця створив власну надихаючу цитату для вас. Отже, у вас є промокод, яким ви можете скористатися на сайті Це тобі. Зараз ви бачите його на екрані, він називається Special, і разом з ним ви отримаєте свою знижку у 10%. І всі деталі додатково описані у описі до цього відео. А якщо вам хочеться подарувати більше вражень, якщо ви в Києві, то зведіть людину, якій ви хочете зробити подарунок, на виставку в мистецький арсенал, де CambridgeUA разом з Арсеналом проводять англомовні екскурсії.
Виставка Олени Турянської «Агапе. Абсолютна любов». Спочатку вам проведуть класичну мистецьку екскурсію, де ви послухаєте розповідь про саму виставку, почуєте якісь думки автора, зануритесь в якийсь аналіз, а потім по свіжих емоціях зможете обговорити це з викладачем нашої школи. Це формат звичайного розмовного клубу, спікінг-клубу, але особливий він тим, що відбувається безпосередньо в стінах мистецького арсеналу і побудований навколо виставки. Тому попрактикувати англійську, поділитись інсайтами, враженнями – все це 26 січня та 2 лютого у новому 2025 році. А щоб зареєструватися, то підпишіться на наш інстаграм, там ми робимо пост із усією інформацією та нагадування у сторіс, тому ви точно не пропустите реєстрацію. Ну і нарешті той самий красивезний, неймовірний подарунок, який навіть упаковувати не треба. Це gift pack від CambridgeUA із сертифікатом на вивчення англійської мови. І давайте подивимось, що ж такого в ньому є. Отже, у нас тут насамперед ручка. І основне, що в цьому пакеті є, це ось такий конверт, у якому ваш квиток до вивчення англійської мови. Це безпосередньо сертифікат, на якому зазначається номінал, дата. Ви можете його використати протягом року з моменту купівлі. І подивіться, який він прекрасний і як гарно він лежатиме під ялиночкою. Далі. Ось такий от хенгер на двері. Коли ви займаєтесь на уроці англійської, ви вішаєте ось цю штучку, і всі знають, що чіпати вас не можна, бо у вас дуже серйозний і важливий процес. Ну і оскільки це подорож у вивченні англійської, то допомагатиме у ній вам ось ця мапа. На ній зазначені певні пункти, наприклад, пояснити, чому спізнився на урок англійською, або ж вивчити 30 нових слів. І щойно ви виконуєте один із цих пунктів цією прекрасною ручкою, ви помічаєте і так проходите дуже довгу і класну дорогу вивчення англійської мови. І ще у нас тут є чудесні стікери, які можна ліпити куди завгодно, навіть на лоба. І нарешті ось така листівочка. Листівочка для найкращого майбутнього студента. Ну і сам пакет, боже, він такий красивий, його навіть можна передарувати, але я думаю, що передарувати буде шкода, бо він такий прекрасний, що хочеться зберегти його собі навічно або щось в ньому зберігати. Отже, ви купуєте сертифікат подарунковий CambridgeUA, а насправді даруєте людині купу емоцій і вражень, і мотивації. І насправді в CambridgeUA ми завжди говоримо, що англійська – це дуже довгий процес, але ви можете зробити його прекрасним, і ви маєте отримувати від нього насолоду. І всі ці речі, сподіваємось, вони допоможуть у цьому. Щоб замовити сертифікат, зв'яжіться з нами будь-яким способом. Напишіть нам в Інстаграмі, у Фейсбуці, в Телеграмі, у Вайбері, залиште заявку на сайті або прямо подзвоніть нам за номером, який також вказаний в описі до цього відео і на сайті, і скажіть менеджеру, що ви хочете замовити сертифікат. І все, далі наші Миколайчики і Олені упакують вам його і доставлять у найкращому вигляді. Або якщо ви в Києві, то приходьте в гості в наш офіс на вулиці Ярославів Вал 13/2Б, це на Золотих Воротах.
На перетині з вулицею Івана Франка. Будемо чекати вас у офісі номер 32. І якщо ви все ще після цих варіантів не визначили, що подарувати, то спробуйте зробити донат і закрити комусь збір, допомогти нашому війську. І, можливо, людині, якій ви таким чином зробите подарунок, буде неймовірно приємно. І насправді ви зробите подарунок ще багатьом-багатьом людям. Отож, донатьте, обирайте подарунки з душею і залишайтеся на зв'язку із CambridgeUA. І підпишіться на цей канал, якщо ви ще цього не зробили. Побачимось!